Юрій Тарнавський, 44-й, Олександр Стамбуляк, 10-й, Едуард Чернов, 6-й, Владислав Коваль, 4-й, Михайло Дмитрик, 9-й. Давайте привітання команд і продовжимо зі складами. Валентин Дмитренко, номер 30-й, Ярослав Дмитренко, 3-й. Ярослав Дмитренко. Мелешко далі вперед на Вавриша. Момент зараз Олдбойса небезпечно. Підбирання Дмитрик. 1-0. Стамбуляк виводить свою команду вперед. Ну ось зараз класно розіграли. І Олдбойс виходить вперед в цьому поєдинку. 1-0. Мелешко далі вперед на Вавриша. Момент зараз Олдбойса небезпечно. Довгий удар, поперечина. Небезпечно. Відбивається Олдбойс. Дмитрик. Підбирання Радченко. Радченко в центр Гудиму. Гудим. Ще далі. Плюшенко. Небезпечно удар. Вище воріт. Ну зараз хороша атака була. Вперед на Радченка. Радченко. Грає далі. Момент! Сороченко. Фенікс з м'ячем. Передача вперед. Боротьба в центрі. Стамбуляк грає на Мелешка. Чудова зараз комбінація. Боротьба Мелешко! Не забиває Владислав Мелешко. Небезпечно. Перехоплення. Вавриш. Небезпечно. Вавриш. Момент. Псюх рятує свою команду. І м'яч вилітає на кутовий. Захисники. Вперед на Радченка. Той ще далі. Повертає партнеру.
Кучерявий удар! І повз ворота. Гравці Олдбойса виконувати. Стамбуляк. Подача. Псюк кулаками не ризикує, просто вибиває вперед. Можна грати. Продовжується атака. Фенікс з м'ячем, Гавай. Повертає партнеру. Подача. Момент Сороченко! 1-1! 1-1. Фенікс зрівнює рахунок. І зараз класна передача від Гавая. Прошиває центр захисту і Фенікс відіграє. Можна грати. Продовжується атака. Фенікс з м'ячем, Гавай. Повертає партнеру. Подача. Дивимось за цим кутовим. Мелешко. Подача. Відбивається. А всі тут через себе намагає пробити Кучерявий. Цікавий епізод. Зараз момент, і це пенальті чи штрафний. Давайте дивитися за рішенням арбітра. Отже, удар. Псюк вибиває м'яч. І відбивається Фенікс. І на цьому тайм перший у нас завершується за рахунку 1-1. Макдональд туди, на Гавая. Боротьба, Коваль. Сороченко ставить корпус. Стамбуляк пробиває повз ворота, але перед цим було положення поза грою. Момент. Зараз вихід. Тарнавський не забиває. Тарнавський. Ну як так? Це Нікоса Бухало сьогодні наговорив на четверту жовту картку в минулому поєдинку. І тому сьогодні він може відпочивати, спокійно дивитися за грою своєї команди. Переглядаючи поєдинок на каналі Даймонд Ліги, тут момент і 2-1. Бабюк забиває другий гол. Зараз прошиває він Олександра Псюка. Це Нікоса Бухало сьогодні наговорив на четверту жовту картку в минулому поєдинку. І тому сьогодні він може відпочивати, спокійно дивитися за грою своєї команди.
Праворуч. Василенко. На Пелішенка, той далі. Простріл. Момент. Сороченко з льоту. Класний удар Дмитра Сороченка. Передача на Тарнавського. Тарнавський. В дотик на Стамбуляка. Стамбуляк пробиває. Не забиває Олександр Стамбуляк. Момент у господарів. Момент. Ну і положення поза грою. Фенікс, Пелішенко. Один в один. Класно зараз розбирається, грає вперед. Ще далі партнеру під удар можна пробивати. Дальній постріл. М'яч не залітає в дальню дев'ятку. Небезпечно було. Удар грав в центр. Підбирання праворуч. Тарнавський. Подача. Псюк забирає в руки. Довга передача вперед від Радченка. Навіс карний майданчик. Косюк перший на виході. М'яч зависає в карному майданчику. Тарнавський. Потрібно вибивати. Той на Стамбуляка. Стамбуляк проходить до Тарнавського. Тарнавський пробиває повз ворота. Мелешко втікає від опонента. Мелешко. Ну і тут фолить гравець Фенікса. Це повинна бути жовта картка для гравця в білій футболці. І арбітр дає жовту картку. Дмитрик пробиває повз ворота. Передача вперед. Розіграш.
Тарнавський. Центр на Мелешко. Мелешко. Підбирання Мелешко. Перекидає і забиває! Третій гол Владислав Мелешко зараз карає таки Павло Богдана, який неодноразово виходив у нас за межі. Передача вперед. Розіграш. Тарнавський. Центр на Мелешко. Мелешко. Підбирання Мелешко. Все. Буде пробивати. Отже, удар. Не вдається удар Полюшенка. Вибачаю.
Дай, выдай, выдай на 11.
Момент не забиває в цьому епізоді. Команда Old Boys. Переведення правим флангом атакує і положення поза грою там у гравця Фенікса. І на цьому поєдинок завершується 3-1. Old Boys перемагає.